Доброго ранку, п'ятнадцяте листопада. В країні дев'ята година ранку і початок останнього за цей тиждень робочого дня п'ятниці. Економіка. Міжнародне рейтингове агентство Fitch знизило довгострокові кредитні рейтинги дев'яти українських банків до рівня Б мінус із попереднього Б. Бізнес-легіонери. Як найняти на роботу іноземця і чи варто це робити? Вони билися та так і скам'яніли шістдесят вісім мільйонів років тому. За аукціону в Нью-Йорку продадуть скелети динозаврів. Приплив іноземних інвестицій в Україну скоротився з початку цього року удвічі. У порівнянні з першими десятьма місяцями дві тисячі дванадцятого року до мільярда двохсот сімдесяти мільйонів доларів. Такі дані Держкомстату. Вкладали гроші в Україну бізнесмени із ста тридцяти восьми країн світу. Найбільше це Кіпр, який є найбільшою для українців офшорною зоною. За ним Німеччина, Нідерланди, Росія та Австрія. У США вибухнув газопровід компанії «Шеврон». Це сталося в містечку Мілфорд штату Техас. Пожежники досі не загасили вогонь і кажуть, що можливі нові вибухи. Коли все сталося, труба працювала на повну потужність. І хоча газогін вибухнув поблизу шосе, люди не постраждали. Нині довкола Мілфорда палає газ. Усіх жителів, а це усього близько вісімсот людей, евакуювали, дорогу до міста перекрили. Якщо ви впроваджуєте високі технології, освоюєте нові ринки або плануєте налагодити міжнародну співпрацю, можливо, саме час звернутися до послугу експатів. Так називають найманих працівників з інших країн. Вони можуть свіжим поглядом оцінити проблему і дати поштовх до бізнесу. Однак головна складність полягає не лише в тому, щоб знайти іноземця, готового працювати в Україні.
Мауріціо Аскеро приїхав до України на запрошення Гелен Марлен Груп ще десять років тому розбудовувати фешн-індустрію. Прихід розкішних італійських брендів на вітчизняний ринок – заслуга менеджера. Мотиви приїзду не переховує.
Первое – деньги, извините. Второй э, э, новый мир и новые возможности развития и развития своей репутации.
Часи, коли в Україні гостро бракувало висококласних менеджерів, у минулому, кажуть у великих компаніях. Знайти кваліфікованого українця із західною освітою вже не проблема. Втім, іноді не обійтися без фахівця з-за кордону, особливо коли йдеться про стратегічного консультанта або кризового менеджера.
Є люди, які приходять з компаній, які, наприклад, свого часу пройшли через злиття та поглинання. Да? І, звичайно, досвід людей, які працювали під цей час в компаніях, є дуже корисним.
Однак запросити на роботу експата – завдання не з легких. Спершу ви маєте довести Державній службі зайнятості, що подібних фахівців серед українців немає. Сплатити за дозвіл чотири мінімальні зарплатні, нині понад чотири тисячі гривень, а ще надати купу документів.
Какое новшество появилось? Необходимо подать справку, в которой будет значиться, что иностранный гражданин не болен ничем. Справка о несудимости в той стране, в которой он находится, то есть нужно предоставить документ о том, что он не, под, не находится там под следствием, либо там в процессе там, под арестом.
Перелік вимог типовий для багатьох країн, але всі папірці доведеться збирати роботодавцю самотужки або ж наймати юридичну компанію.
Поскольку в Украине еще, могу сказать честно, бюрократия чуть-чуть советская еще, для любой иностранца это кошмар, настоящий кошмар, э, э, оформлять сам все эти документы.
Окрім зарплатні, іноземні кадри потребують додаткових витрат. Експата мають забезпечити житлом, транспортом, медичним страхуванням та, за необхідності, надати перекладача.
С учетом релокационного пакета расходы компании на содержание экспата и содержание локального менеджера, они могут отличаться в два-три раза в сторону экспатов.
Легше зі спортсменами, акторами та працівниками міжнародних місій. Їм дозвіл на роботу не потрібен. Не мусять юридично доводити свою потрібність і інвестори.
То якщо особа така, що є засновником компанії, хоче бути керівником або займати іншу керуючу посаду, вона, ну тобто доцільність вже так би обос... є доведено автоматично.
Максимальний строк дії дозволу на роботу експата – один рік. Потім його треба буде подовжити. За офіційними даними, торік в Україні легально працювали сім з половиною тисяч іноземців. Ця цифра не змінюється протягом останніх кількох років. У дві тисячі восьмому, якраз перед кризою, їх було майже вдвічі більше. Антон Ємельянов, Олексій Мацкевич, Сергій Глушаков, Денис Перегудов. Новини, телеканал «Business».
Міжнародне рейтингове агентство Fitch знизило довгострокові кредитні рейтинги дев'яти українських банків до рівня B мінус з попереднього B. Таку інформацію агентство оприлюднило на офіційному сайті. У списку Приватбанк, Укрсиббанк, Укрсоцбанк, В Т Б, Прокредит, Правекс, Банк Креді Агріколь та Державні Укрексімбанк і Ощад. Прогнози за оновленими рейтингами також негативні. На початку листопада агентство знизило також суверенний довгостроковий рейтинг України та рейтинг дефолту емітента в національній валюті до рівня B з негативним прогнозом.
Агентство Moody's знизило оцінку надійності чотирьох найбільших банків Сполучених Штатів Америки. На один ступінь знижені рейтинги Джей Пі Morgan, Goldman Sachs, Morgan Stanley та Bank of New York Mellon. Тоді як Citigroup, Bank of America і Wells Fargo залишилися на колишніх позиціях. Рішення про перегляд показників ухвалили ще у серпні, коли уряд законодавчо вирішив більше не рятувати банки за рахунок платників податків. Тепер всю відповідальність за фінансові ризики братимуть на себе інвестори. У зв'язку з цим регулятори розробляють нові правила і процедури, які дозволять в майбутньому уникнути банкрутства. Російський виробник атомного палива «Твел» переказав сорок два мільйони доларів для будівництва спільного заводу з виробництва ядерного палива в Україні. За даними інформагентства «Уніан», першу чергу заводу в містечку Смолино Кіровоградської області планують запустити в дві тисячі п'ятнадцятому році.
And their installed capacity. There are no other alternative sources of is necessary to work at lifetime extending and efficiency, their safety and reliability at Energomash, Emergency and Technical Center and Scientific and Technical Center.
Хочуть, щоб із виходом на повну потужність завод задовольняв попит всіх вітчизняних атомних станцій. На місці зруйнованих під час теракту нью-йоркських веж-близнюків відкрили перший хмарочос. Це лише одна із п'яти будівель нового всесвітнього торговельного центру, однак у порівнянні з вежею, яку відкриють наступного року, вона здаватиметься маленькою.
Всесвітній торговельний центр для мільйонів американців лишається місцем пам'яті про жахливу трагедію. Про можливість відновлення будівель обережно заговорили ще у дві тисячі другому. Тоді місцева влада пояснила, ставити хрест на комерційному центрі Мангеттену не можна ні з фінансових, ні з етичних причин. Вже згодом на Граунд Зіро закипіла робота. Нарешті перший з хмарочосів, вежа номер чотири, відчинив двері для відвідувачів.
Reconnected with the city that surrounds it and the people who live and work in this neighborhood.
Вежа номер чотири – перша в комплексі висотних будівель, що зводяться на місці терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
It took years of hard work and cooperation to make it possible, and this remarkable building is a real credit to those efforts.
Цей комплекс знову став частиною Нью-Йорка. Він пов'язаний з містом і людьми, що живуть і працюють у ньому. Його відкриття стало можливим завдяки наполегливій праці.
With the city that surrounds it and the people who live and work in this.
Ця будівля – вінець спільних зусиль.
Будівля, споруджена зі скла і бетону, має сімдесят два поверхи та понад двісті тисяч квадратних метрів площі. Щоправда, поки заповнені лише сорок відсотків. Наразі єдиними орендарями стали дві державні компанії, які сім років тому погодилися вкласти гроші у проект. Втім, архітектор вежі, японець Фуміхіко Макі, переконаний, вона матиме комерційний успіх.
We wanted to make
Хмарочос спроектований так, щоб вписуватися в архітектуру Нью-Йорка, а також створювати атмосферу спокою та миру.
Завершуються роботи і у вежі номер один, яку ще до відкриття визнали найвищою будівлею у Сполучених Штатах. Усього ж комплекс налічуватиме п'ять башт загальною вартістю в чотирнадцять мільярдів доларів. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Щеплених у двобої динозаврів продадуть на аукціоні в Нью-Йорку. Рештки знайшли кілька років тому в американському штаті Монтана. Спеціалісти припускають, що один з них – тиранозавр, а інший – травоїдний трицератопс, які загинули від смертельних ран шістдесят вісім мільйонів років тому. Обидва супротивника загинули від е, отриманих е, поранень. Експерти припускають, за такі скам'янілості виторгують до дев'яти мільйонів доларів.
The dueling dinosaurs are the two most complete dinosaurs ever found in the Hell Creek Formation of North America, but probably any formation in North America.
Рештки динозаврів у двобої – це одна з найцінніших археологічних знахідок у Північній Америці. Їх скелети збереглися майже ідеально.
They're exceptionally complete.
Це дозволило науковцям з'ясувати, що фактично динозаври вбили один одного у сутичці.
They are so important to science.
Національний банк України на сьогодні не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро піднялося на три копійки. На цьому все. На цю годину час готувати ще один випуск новин економіки на сьогодні. Дев'ята година і десять хвилин. Прокидайтеся, вас знову чекає вдалий день.